Тонус, переводить ваші думки і ваше тіло, але все не так просто, і сьогодні ми глибше. Лінь – це небажання робити. Перша реакція нашого організму на лінь – це ресурсна. Забрати вашу лінь набагато кращими, набагато дієвішими способами, ніж коли закінчується мотивація, у нас закінчуються сили і включається режим ліні. Сьогодні ми говоримо за лінь. Лінь – це нехватка мотивації, це коли організм повністю виснажився, втратив мотивацію, втратив бажання діяти і перейшов в режим енергозбереження. Але все не так просто, і сьогодні ми глибше розберемо, що таке лінь, які є симптоми, як з цим боротися і як вийти чи використовувати цей стан правильно. Лінь не проходить, поки ми себе не заставимо або не отримаємо новий стимул до руху. Лінь або прокрастинація діє і працює саме так, але потрібно розмежовувати лінь і прокрастинацію. Лінь – це небажання робити нічого, абсолютно нічого, без різниці. А прокрастинація – це відкладання. Ми розуміємо, що нам треба робити, але ми відкладаємо це максимально на довгий термін. Лінь ми звикли з дитинства трактувати як щось негативне, оскільки з самого дитинства, коли ми не хотіли щось робити, нам говорили, що ми лінтяї. Ми лінтяї, ти не хочеш нічого робити, ти трутень, і це відбивається як щось негативне. І ми хочемо, коли ми в стані ліні, ми не хочемо нічого робити, і це далі і далі і далі може нас затягувати. Потрібно розбиратися в причині нашої ліні. Не завжди це може бути з стимулом ззовні, це також може бути щось з проблемами гормональними всередині. Так, ми можемо здати кров на аналізи і зрозуміти, чи дійсно це фізіологічно, чи нам не вистачає стимула ззовні, чи певні причини дали поштовх до того, щоб у нас з'явилося відчуття або стан ліні. Перша реакція нашого організму на лінь – це ресурсна. Це коли просто немає енергії. Ви перетрудилися на роботі, створювали таку напругу в житті. Ви йшли, ви робили, ви мотивувалися, ви йшли до цілі, йшли до цілі, ставили великі плани, робили, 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 мали очікування. І це називається ще також вигорання. Потрібно розуміти, що в ліні Немає нічого поганого, якщо правильно розуміти, як вона працює і через що вона стається. Людина, яка йшла семимильними кроками до своєї цілі, повністю без енергії. І ми навряд чи зможемо взятися за ще одну роботу, коли ми знаходимося в повністю вижитому стані. Не можемо нічого, не хочемо нічого, просто вигорівші. З цим потрібно працювати. Це потрібно розуміти. Але не потрібно забувати також про захисну реакцію такого стану, як лінь. Коли все йде на рівні відбитків, на рівні страхів, на рівні комплексів, на рівні боязні, що щось не вийде. Це захисна реакція організму. Его, свідомість, підсвідомість, несвідоме его. Ум, коли ви хочете вийти з своєї зони комфорту, йому страшно. І він включає захисний режим, один з цих режимів – це лінь. Тому що відговорки, відмови вашого ума, вашого, щоб ви цього не робили, тому що йому страшно. Він навіть не може розуміти, що в подальшому, якщо ми зробимо це, нам буде бонус, нам буде приз, ми чогось досягнемо, ми прокачаємось. Але в моменті він цього не робив, йому страшно. І він буде вас відмовляти. Одна з цих варіацій відмовок – це лінь. До цього всього додаємо непропрацьовані дитячі травми, порівняння себе з іншими. Того вже скільки вийшло, а в мене ще не виходить, я на початку. Також включається лінь. Повинні розуміти, що лінь не тільки фізична, а також і емоційна. І з емоційною лінню треба чітко усвідомлювати, чи ви дійсно на фізичному рівні просто не маєте енергії і просто не в ресурсі, не в стані цього робити. Коли ви дійсно там відпахали 12 годин на ногах на роботі, це ресурсний стан. А коли ви відновлені, зранку нормально поспали, нормально їли, не нервувалися, і вам лінь, це не лінь. Це захисна реакція організму, ума, его. Цього не робити, тому що немає в нього досвіду, йому страшно. І включається лінь. Тому потрібно це дуже сильно розмежовувати. Також одна з варіацій емоційної ліні – це коли ви стримуєте емоції, коли ви емоції не проживаєте, не пропрацьовуєте. А замість того, щоб в моменті поплакати, навіть якщо ви чоловік, у вас є установка не плач, тряпка. Стримуєте всі емоції, весь негатив, все недовольство, незадоволення. Тобто всі ті негативні емоції ви не пропрацьовуєте, ви не розумієте, що з ними робити. Ви їх не викидаєте на поверхню, тому що можете нашкодити іншим, ви це розумієте, а задавлюєте всередині. З часом цей клубочок вас знищує зсередини. І це також призводить до ліні, до небажання нічого робити. Це емоційне вигорання зсередини через ваші ж емоції. Коли ваш організм прямо кричить вам, що нагрузки забагато, забагато нагрузки, потрібно слухати себе. Не беріть далі навантаження на організм. Я зможу, я змотивований, я йду до цілі. Нічого хорошого з цього у вас не вийде. Не вийде, я це на собі перепробував. Потрібно давати організму трішки навіть полінитися, полінитися, але розумно. Ви знаєте, що ось сьогодні я не в ресурсному стані. Я вчора емоційно виклався, фізично виклався, психологічно виклався. У мене вчора був важкий день, сьогодні я відновлююся. І це не потрібно сидіти, їсти вкусняшки. На фоні гормональному ми перебуваємо в ямі. Наш дофамін і наш серотонін просів через оце емоційне і фізичне вигорання. Ми в цій ямі, ми в ліні, і ми починаємо заїдати. Хтось заїдає, хтось запиває, хтось дивиться фільми 18+, хтось робить своє, щоб отримати порцію дофаміну і серотоніну, щоб відновитися. Але таке відновлення, коли ви заїдаєте вкусняшками, це штучне підняття гормонів. Ви цукор підняли, дофамін підняли, серотонін підняли, наприклад, смаколиками. Потім через 30-40 хвилин ви знову в ямі. Ви так не відновитесь. Ви подивилися якийсь фільм, там, чи в моменті змотивувалися, і знову це штучне підняття. Є інші способи підняття вашого ресурсного стану і забрати вашу лінь набагато кращими, набагато дієвішими способами, ніж смаколики, фільми, випивка і тому подібне. Перше. Потрібно передивитися, з ким ви спілкуєтесь. Можливо, ваше коло спілкування і забирає у вас вашу енергію і призводить вас до ліні. Можливо, саме ті люди є токсичними. Потрібно це передивитися, як кажуть, вампіри, які витягують енергію. Вони самостверджуються зараз за рахунок вас, забирають вашу енергію, ви в ямі і нібито лінитесь. Тому потрібно усвідомлювати, з ким ви спілкуєтесь і до чого це призводить. Я би сказав, що ви нікому нічого не повинні. Поясню чому.
Перше, вам потрібно сфокусуватися на собі, на вашому стані, на вашому емоційному, психологічному, духовному стані. Оскільки якщо ви будете в постійній просадці, ви цим людям нічого хорошого не зробите. Ви будете намагатися і ще більше себе затягувати в яму. На самому першому місці це ви. Ви, коли ви в класному ресурсному стані, коли ви відновлені, коли ви змотивовані, коли ви дисципліновані, коли ви емоційно і особисто прокачені, ви будете тільки в плюс в спілкуванні з вашими рідними, з вашими близькими, з вашим колом спілкування. Коли ви постійно тягнете ту лямку і заганяєте себе в апатію, в депресію, в нервові, в ПТСР, в нервові стани психологічні, духовні, емоційні просадки, ви тим людям краще не зробите. Тому спочатку сфокусуватися на своїх станах, на своїх відчуттях, на своїх емоціях, а потім, виправивши це, дарувати позитив і конструктив іншим людям. Я би сказав, повинен бути здоровий егоїзм. І лінь – це набагато більш глибша річ і глибший стан, а ми тільки помічаємо верхушку айсберга. Все насправді не так. Все насправді є кінцевим фактом. Но до цього факту щось призвело. Щось привело вас до ліні, до нервів, до всього того, що ви хочете позбутися. Щось є першопричиною. І це може бути з дитинства, з кола спілкування, з ваших звичок, з ваших дій, з ваших реакцій. Все має корінь. Перестаньте глушити ваші емоції, відчуття, почуття і на кінець зверніть на них увагу. Лінь – це не дефект, це не погано. Лінь – це сигнал до того, що щось у нашому житті йде не так, і організм кричить до вас, що зверніть на це увагу. Тепер що ми будемо робити для того, щоб позбутися ліні? Одне з перших – це ведіть ваш журнал. Журнал, блокнот. Пишіть, що вам не подобається, що вам подобається, чого у вас немає і за що ви можете бути вдячні. Дійсно, за що ви можете бути вдячні. Коли ви викладаєте це на бумазі, воно дуже круто працює. За що ви дійсно можете бути вдячні. Кожен нюанс, кожну дрібничку. Записуйте, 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 записуйте. Друге – це хваліть себе. Хваліть себе за любі дрібниці. Хваліть себе. Ваш мозок дуже любить, коли ви себе можете похвалити. Не просто його критикувати, а можете дійсно себе похвалити за любу дрібничку.
Раніше встали, більше прочитали, більше зробили, комусь допомогли, правильно зреагували, щось пропрацювали, десь щось вирішили. Хваліть себе, не сприймайте це як дане, що ви це зробили, так має бути. Ні. Ви це зробили. Ви гідні цього, ви молодці, ви круті. Також можете себе заохочувати якимись дрібничками. Щось купили, кудись сходили, щось з'їли смачне. Але не перегинайте палку, тому що придеться дивитися на відео про дофамін. Тому з цим також акуратно. Зробіть свій графік. Навіть коли ви відпочиваєте і хочете полінитися, все одно складіть свій графік. От сьогодні я відпочиваю, але відпочивати потрібно також за графіком, щоб це не просто пройшло, дивлячись в потолок чи займаючись там іграми увесь день. Зробіть свій графік навіть в відпочинку. Тільки не змінюйте графік підйому зранку, тому що це також дуже важливо вставати, лягати плюс-мінус в один і той самий час. Також те, що практикую я, це режим. От мені особисто дуже допомагає тримати дієту. Поясню чому. Це особисто моє спостереження. Коли я на дієті, і може бути суть навіть не у формі, не в фізичній формі, а суть може бути в тому, от коли я тримаю харчування, я сфокусований, я можу краще не доїсти, не отримати оті той цукор, то жирне, то смачне, але моєму мозку це дозволяє тримати себе в фокусному, в ресурсному стані. Мої думки не бігають, я сфокусований, я можу щось робити. Тобто ви повинні знайти ту справу, яка буде тримати вас в ресурсному стані. Це також може бути. Тому що коли я голодний, я більш... І коли я їм без смаку, мої рецептори не розпиляються, я знаю, я їм одне і те саме, і я сфокусований. І по життю я також сфокусований, коли я сфокусований в їжі. Це може звучати дивно, але для мене це працює. Знайдіть вашу річ, вашу справу, вашу звичку, яка буде тримати вас сфокусованим. Друга звичка – це медитації. Дивіться, медитації. Найпростіша спосіб медитації – це тримати фокус на одній справі. От. Це не завжди може бути ось така поза. Я тут медитую. Така поза. От, це ваше спостереження і перебування в одному, хоча б в одному стані одну хвилину. Тобто Тобто ви стараєтесь, наприклад, зараз я концентруюся на диханні. Немає нічого більше. Є дихання. І не обов'язково тримати таку позу. Ви можете їхати в маршрутці, бути за рулем, йти по вулиці, але ви концентруєтесь на одній справі. Медитація – це тут і зараз. Ви концентруєтесь на своєму стані, на якійсь річі, на якомусь предметі. Але у вас є тільки він, цей предмет, тільки цей стан і більше немає нічого. Друге – це отака дошки з цвяхами, на які я стаю. Стаю не завжди, стаю по відчуттях, і воно дуже круто і дуже класно переводить у тонус, переводить ваші думки і ваше тіло в сфокусований стан. Ваша дисципліна. Ви повинні бути дисциплінованим, і навіть лінь може бути частиною дисципліни. Но потрібно розуміти, через що лінь, що мені потрібно робити, щоб її позбутися, і що не мені працює. Якщо, наприклад, не мені працює, це медитації, режим по харчуванню, дошки з цвяхами. Шукайте свої ресурсні стани, які допоможуть вам вибрати з ліні. Це дуже індивідуально. Я описав те, що стандартне, і те, що працює на мені. Вибирайте. І шукайте те, що вас заганяє в лінь, корінь, і ви його усвідомлюєте, а потім ми почнемо працювати з ним. Вчіться проживати ваші емоції. Не глушіть їх, не забивайте на них. Проживайте їх, пропрацьовуйте їх і шукайте свій ключ до продуктивності, до дисципліни і до руху вверх, оскільки лінь – це сигнал, що щось іде не так. Запам'ятайте це і стаємо кращі разом.